Кажуть, що друзі пізнаються в біді. Я ж думаю, що це частково. Коли програв твій друг у боротьбі чи втрапив у халепу випадково, неважко проявити співчуття. Неважко бачити, як хтось буксує у болоті. Важче позбутись відчуття, що ти позаду, і ту жабу в роті. Бо друг твій пізнається саме в щасті, коли ти на піку у своїх мрій, коли успіхи твої купчасті і маєш результат із своїх дій. Тоді впадуть із рідних різні маски і зникнуть втішальні по плечу хлопки. Тоді історії про дружбу отримують розв'язки. Тоді впадуть і згорять на злодіях шапки. Це пережити можна хоча б раз. Цього достатньо, щоби просто знати, хто, де, який, без всіх прикрас. Шкода, що наперед так важко розрізняти.